У добрий день, добрий день. Так, ну, так, я тоді по з вами поспілкуюся. Ну що, відбулося засідання Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу. Я виступав, виступали держави-члени. Загальний настрій і загальний сигнал, що безпрецедентний рівень підтримки відкриттю переговорів про членство України. В Європейському Союзі. Водночас рішення саме ще не ухвалене, і боротьба триватиме за це рішення не лише в найближчими днями, але і під час самого засідання Європейської Ради. Це для всіх вже очевидне є, є. Ви бачите, що президент працює над цією задачею, проводить телефонні розмови, навіть перебуваючи у відрядженні. Працює уряд, Верховна Рада ухвалила необхідні акти законодавства. Питань до України немає. Всі вражені тим, що ми за місяць виконали рекомендації по суті. Продемонстрували свою здатність це робити. Тепер європейський союз має продемонструвати свою здатність дотримуватися слова і забезпечувати єдність. Було з такого цікавого, було, звісно. Обговорення наслідків, якщо це рішення не буде ухвалене, і самі члени Європейського Союзу у своїх виступах підкреслювали, що це буде що це рішення потрібно ухвалити не заради України, а заради самого Європейського Союзу і його безпеки, його процвітання. І що якщо таке рішення не буде ухвалене, це буде удар по ЄС. Ми погоджуємося з цими оцінками і продовжуємо працювати. На всіх рівнях з усіма причетними для того, щоб забезпечити консенсус щодо цього. У будь-якому разі, я сказав сьогодні колегам, дивіться, це рішення все одно відбудеться. Якщо хтось хоче, щоб воно відбулося там не цього тижня, а через декілька тижнів чи через декілька місяців, то це погано, але це рішення все одно буде, тому що не можна зупинити хід історії. А історія рухається дуже просто. Україна буде членом Європейського Союзу. Це тільки питання часу і ціни. І наша з вами задача зробити ціну якнайменшую, а час якнайкоротшою. І завжди пам'ятайте, всі, хто скаржиться на те, що багато грошей витрачається на підтримку України <кій> у війні проти Росії. що Найбільшу ціну платить український народ, і ми не повинні платити ще вищу ціну за помилки, які ви будете робити в тут, в Брюсселі або в інших або в окремих європейських столицях. Тому дуже була відверта розмова. А всі, хто налаштований на підтримку рішення про відкриття переговорів, налаштовані по-бойовому. І ця боротьба триватиме до буквально останньої хвилини засідання Євроради. Які аргументи ви навели для того, щоб зберегти єдність європейських міністрів навколо допомоги Україні? Так у нас, чесно кажучи, не треба нічого зберігати. Тому що в принципі я ж кажу, ну щоб залишатися, щоб залишатися в межах дипломатії, абсолютна більшість держав-членів ЄС хочуть ухвалити рішення про Відкриття переговорів щодо членства України. І задача моя полягала не в тому, щоб переконати їх бути єдиними в цьому. Задача полягала в тому, щоб пояснити, що буде, якщо це рішення не буде ухвалене через позицію абсолютної меншості. І я детально пояснив, що ті, хто, Вважають, що давайте, ну ви знаєте, популярний аргумент, що давайте припи припинимо підтримку України, це буде позитивний сигнал Путіну, і він припинить свою агресію. Нічого подібного. Це абсолютно схиблена або проплачена самим Кремлем логіка. Тому була я вам скажу, що два роки я вже беру участь в засіданнях Євроди міністрів і. Рівень якість дискусії, яку ми сьогодні мали, це лише вдруге за два роки. Вперше це було засідання, коли ми ухвалювали рішення про відключення російських банків від СВІФТ, буквально в перші тижні війни. Тоді була така потужна, дуже відверта розмова. І от зараз була така сама. Ще раз наголошу: Європейський Союз хоче ухвалити рішення про відкриття переговорів щодо членства з Україною. Європейський Союз розуміє. Що не цього рішення також означатиме блокування розширення ЄС як такого на інші країни також. І є, в них є усвідомлення того, що це матиме жахливі наслідки для репутації та інституційної, інституційної та для репутації Європейського Союзу. От, тепер вони сидять за зачиненими дверима, спілкуються між собою. Це вже їхня дискусія. Але так, да, до речі, ще на останок я сказав ще дві речі. Дивіться, тобто, По-перше, ті, хто намагаються стверджувати, що прямо йдеться про вступ України завтра в ЄС, це маніпуляція, тому що йдеться лише про відкриття перемовин, а потім ще 35 раундів, 35 глав треба пройти. І, і по-друге, ті, хто вважають, що зараз, якщо не відкрити переговори, то це зупинить європейську інтеграцію? Ні, це не зупинить. Україна все одно буде членом ЄС, ще раз на цьому наголошую. Це питання тільки часу і ціни. От. Тому, ну коротше, так поговорили, я вам скажу душевно. сьогодні. А, чи казав щось пан і Ярто? І чи можна зрозуміло? У вас зустріч не відбудеться зі сторонньою чи відбулася? Відбудеться зустріч за пару годин. на він не брав слово під час дискусії за моєю участі. А чи вдалося домовитися на рівні міністрів про виділення 5 мільярдів євро військової допомоги на наступний рік в рамках Європейського фонду миру? Ну у них зараз є на столі, я вказав, да, чотири рішення. Це відкриття відкриття переговорів про членство, Європейський фонд миру, фонд підтримки України. І санкції, і є ще п'яте рішення, до речі, це про заморожені активи, але його ще немає на столі, тому от кажуть, що буквально завтра, післязавтра його покладуть на стіл, тоді будемо говорити про п'ять рішень. По жодному з цих рішень зараз рішень немає. Тобто все підвішено в повітрі і тривають переговори. Але якщо фінансові питання, умовно кажучи, будуть заблоковані. То є інші шляхи вирішення цього питання цих питань. Але для питання відкриття переговорів про членство немає іншого рішення, окрім досягнення консенсусу. В цьому відмінність. Чи обговорювали гарантії зобов'язання, які представлені ЄС Україні? В принципі, як Україна відсутня ці безпекові зобов'язання? Так, високий представник Жезе Борель зазначив, що.

victor orban, his ministers, his supporters accuse ukraine of doing nasty and horrible things to the minorities in transcarpathia. what would you say to that? well, first, we are not doing anything horrible to minorities because they are our citizens and uh, they are all equal to us irrespective of their uh, all citizens in ukraine are equal irrespective of their race, nationality or ethnicity. Second, uh, actually today we organized a trip of uh, uh, European ambassadors accredited in Kiev to Transcarpathia to meet with the communities, to see everything with their own eyes. Uh, everyone is welcome to visit Transcarpathia. The idea of persecution of Hungarian national minorities is a big uh, fake that is being uh, disseminated. Uh, the law that ukraine has recently passed on the education, the use of language of national minorities in education and uh, media uh, fully accommodates concerns of hungarian government that uh, it expressed uh, for years. so we reversed the controversial education reform. Romania today reiterated that they find this new uh, legislation um, uh, acceptable and uh, uh, as such it meets expectations of uh, uh, Romanian minority so you are absolutely right uh, for years the argument of Hungary was that the whole issue is about national minorities and now when we did what we were supposed to do on this matter we all find out that the, the issue goes beyond that. And it's striking to us because for decades, Hungary was at the forefront of uh, support among supporters of uh, integration of Ukraine into the European Union. So today, in my meeting uh, with uh, Hungarian foreign minister, I will try to find out what changed and what are the new concerns that Hungary is putting forward. Can I ask you what? consequences for ukraine a failure this week by the european council i think you should think of the consequences for the eu uh, in case of a failure because basically how the whole process evolved was the european union was tabling certain recommendations and expectations ukraine was implementing them and in the end, if eu fails to deliver two fundamental uh, principles that make european union special in the world, get undermined, which is unity and credibility. for the european union, the, issue, the issues at stake are unity and credibility. on the issues of historic magnitude, uh, for Ukraine, and I said it very openly today uh, to my colleagues uh, yes, it will be huge demotivation for the people of Ukraine, but it will not make an impact on our willingness to defend our country. And those who think that this decision may lay the path towards concessions or talks with Russia. Uh, Miscalculated. Um, the if, if theoretically, the support to Ukraine shrinks, it will not help to restore peace. This is why it's important to continue supporting Ukraine at all levels. Because in the end, yes, w the battlefield is in Ukraine, but was, what is at stake in Ukraine are the prosperity and safety of the entire European Union. Енкіка слів про східне партнерство і ще плануєте Так, да будемо на східному партнерстві і зустрічатимемо, скористаюся нагодою цього формату, який вже є для нас нерелевантним з огляду на те, що ми стали країною-кандидатом, але скористуюся нагодою цього формату для того, щоб провести двосторонні зустрічі з міністрами закордонних справ Вірменії та Азербайджану.